Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля і я проживаю на Кіпрі. В своєму блозі я розповідаю про своє життя, про подорожі, про різні цікаві міста та місця Кіпру. А ідея для сьогоднішнього влогу виникла максимально спонтанно. Точніше, задумка виникла вже пару днів тому, але от сам сценарій вималювався буквально от пару хвилин тому, як я гуляла по набережній. Коротше, влог буде про те, що я дуже люблю, а саме про їжу. На Кіпрі зараз сезон різних фруктів екзотичних. На цей сезон в минулому році я, звісно, не потрапила, бо ми переїхали на Кіпр лише в лютому. А сезон екзотичних фруктів, як мені пояснили, якраз кінець осені і зима. Ідея почалася з того, що в суботу ми збираємося поїхати на місцевий ринок, там закупити різноманітні фрукти та овочі, і буду вам показувати, що по чому і так далі. Я людина, яка ринки раніше взагалі не любила. Купляла всі овочі, всі фрукти лише в супермаркетах. А тут мені прям дуже сподобалось. Єдине, що так, влітку це було дуже спекотно, дуже жарко, і ми цю ідею закинули з чоловіком, але зараз вже дуже комфортна температура. От зараз у нас сьогодні 30 листопада. Я сиджу отак в світшоті, мені дуже жарко, 18 градусів. І я думаю, в суботу можна буде поїхати вже на ринок. Коротше, влог буде насичений, цікавий і смачний. Тому поїхали! Ми знаходимося на суботньому ринку. Суботній він називається, тому що він працює тільки по суботам. Знаходиться він в Лімасолі, але, наскільки я знаю, в кожному місті Кіпру, в великому місті, є такий схожий ринок. На ринку ми не були, мабуть, півроку, бо в літній період дуже жарко сюди їздити. Ну і плюс по асортименту влітку на Кіпрі велика спека, тому асортимент влітку, малуватий. А ось в березні, в квітні ми приїжджали і просто дуже любили закупатися тут овочами і фруктами. Тому ходімо, покажу асортимент і розкажу, що тут по цінах.
Місцеві ринки пропонують різноманіття продуктів, починаючи від свіжих фруктів, овочів, сирів, м'яса та риби, до місцевих страв та солодощів. Крім продуктів харчування, на ринку можна знайти різноманітні товари від ремесел і місцевих виробів до одягу, взуття та сувенірів. Ці ринки також створюють відмінну атмосферу, де ви можете поспілкуватися з місцевими жителями, спробувати традиційні страви та придбати унікальні речі, які відображають культуру та спадщину Кіпру. Деякі з ринків можуть бути більш туристично налаштовані, а інші більш аутентичні, пропонуючи глибину місцевої культури та товарів. Кіпр славиться вирощуванням оливок та маслин, тому саме на ринку можна знайти велике різноманіття цієї продукції. Їх тут можна знайти не тільки в сирому вигляді, а й в маринованому, консервованому, а також велика кількість Оливкової олії. Звичні мені овочі, такі як помідори, огірки, кабачки, баклажани, яблуки та груші, тут також є. Вони варіюються від 1,5 євро за кілограм. З екзотичного знайшла на ринку карамболу за 5,5 євро за кіло, але не взяла, бо виглядала вони так собі. А ще в очі кинувся драгонфрукт.
Я вперше пробую драгонфрукт. Це смачно?
На дурняк вкусно было, да?
Різноманіття цитрусових тут є практично цілий рік. Апельсини, мандарини, памело. І на деревах їх багато можна зустріти, і на ринку можна купити постійно. На ринку за кілограм мандаринів сьогодні віддала 1 євро. На відміну від магазину, де за кілограм мандаринів просять 2,5 або 3 євро. Мій найулюбленіший фрукт – це банани. І тут я їми просто об'їдаюсь. Продаються вони ось такими гілками. І сьогодні кілограм бананів коштує 90 євроцентів. Ось така гілка потягнула на 2 євро. В одному з влогів я показувала плантацію, де ростуть банани, тому обов'язково рекомендую подивитися. Ще один овоч, який я на Кіпрі їм майже кожного дня, це помідори чері. По-перше, вони тут дуже смачні, і ціна за кілограм стартує від 2,5 євро. І на відміну від звичайних місцевих помідорів, помідори чері мені подобаються набагато більше. Тому, незважаючи на пору року, свою норму натуральних вітамінів ви зможете отримувати тут цілий рік. А особливо в зимовий період, коли ціни на овочі та фрукти максимально низькі, що мені було дуже незвично.
Ну, що я вам скажу, я прям дуже скучила за суботнім ринком, за цією атмосферою. Хоч трошки, звісно, так люди напрягають, бо їх дуже багато, вони дуже шумні. Але, в принципі, асортимент великий, дають все спробувати. <laughs> Що ж надо? Цікавий факт про різноманіття фруктів та овочів. Переїжджаючи на острів, на якому практично цілий рік літо, звісно, думаєш, що тут все дешево, що тут все цілий рік є і воно максимально доступне. Але, як виявилось, це не зовсім так. Звісно, приїхавши у лютому тоді, попавши перший раз на місцевий суботній ринок, я була просто в захваті, що взимку можна купити огірки, помідори, різноманітні фрукти, і воно все, звісно, дешевше, ніж в Києві взимку. Але є один нюанс. Влітку тут дуже спекотно, і от в цей період практично нічого не росте. І от коли в Україні починається сезон, тут сезон у цих всіх фруктів, овочів, не закінчується, але Ціни виростають в 3 рази. Але, звісно, окрім сезонних фруктів та овочів, Кіпр славиться ще своєю традиційною кухнею, і про неї я також планую розказати. Насправді, я дуже люблю поїсти, незважаючи на свої 45 кілограмів, хоча по приїзду на Кіпр, мені здається, вже 47 чи 48. Ще одне таке заблуждення щодо їжі Кіпру, тому що це остров, тут повинно бути дуже багато морепродуктів, вони повинні бути дуже дешеві. Спойлер – ні. Різноманіття тут дуже багато і в звичайних супермаркетах, і дуже багато саме рибних якихось лавок з морепродуктами. Але щодо цін, ну, я б не сказала, що тут прямо от все за дуже дешево можна купити. Єдине, що да, що воно тут свіже, можна знайти і заморожене, але в більшості магазинів це все продається ось тільки зловлене і все свіже. Тому так, в цьому плюс.
В рибному магазині мене дуже зацікавила така система вибору. Коли ти з тазиком у рукавицях підходиш і вибираєш все, що тобі подобається. А потім при тобі це все чистять. Це є великим плюсом, бо чистити рибу я не вмію. Ще на Кіпрі можна не за всі гроші світу спробувати лобстера. Його я пробувала вперше. На смак як звичайна креветка, але мороки з ним. Ну і м'яса в одному лобстері прям дуже мало. Але чисто спробувати його було цікаво. Продавався він вже готовий, заморожений, тому достатньо було просто розморозити і підігріти. Свіжі, незаморожені креветки тут також можна знайти практично в кожному магазині. Ось такі в середньому коштують 15 євро за кілограм. І готувати їх виявилося дуже легко. Тому вони також частенько в моєму раціоні. В закладах також можна зустріти велике різноманіття морепродуктів. Варені, жарені, на грилі. І готують тут їх завжди дуже смачно. Ну і куди ж без ролів. Але от з ними якраз інколи буває лотерея. Так як японська кухня не є основною на Кіпрі, то і готують їх частіше за все, як для туристів. Але як типова українка, я їх люблю і відмовитися від них я не можу.
Ще одне таке заблуждення, що люди думають, що якщо це острів, якщо це Кіпр, то звичайну, звичну їжу тут дістати практично неможливо. Але тут звичайні є магазини, є м'ясо, повноцінно вибір любого м'яса, до якого там ви звикли. Можна приготувати борщ. Бо це мене багато знайомих питають, так, а як там, там же ж, мабуть, немає нічого, щоб приготувати там суп-борщ. Та все тут є, тут звичайні супермаркети.
Ще з екзотичного і сезонного рекомендую спробувати кактуси. Так, вам не почулося. Плоди кактуса можна знайти практично в кожному магазині, але мені, як бачите, не зайшло. Дуже багато кісточок і якийсь незрозумілий смак.
А от сезон інжиру мені дуже сподобався. Він смачний, я його люблю і він дуже корисний. До речі, тут я вперше спробувала саме зелений інжир. Його сезон припадає на вересень. Ще мене періодично тягне продегустувати те, що росте тут на деревах. Ну, те, що можна самостійно десь зірвати. Кажуть, що більшість цих дерев по місту є декоративні і не їстівні. Тому інколи, як бачите, мені дуже несмачно.
Я так і знала, що розпаковку з ринку треба зробити одразу, коли ми приїхали з ринку. Бо цілий день ми десь прокаталися і вже стемніло, тому показую, що ми сьогодні прикупили на ринку. Оце все, що я покажу, вийшло на 8,64 євро. З цікавого почнемо. Ось така здоровенна гілка бананів. Тут їх скільки? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 бананів. Драгонфрукт. Я його сьогодні на ринку попробувала вперше. Отак зі шкіркою він взагалі нічим не пахне, але на смак він такий солоденький. І навіть я не знаю, з чим його зрівняти, ну реально смачний. І зараз сезон на Кіпрі оцих драгонфруктів. Тому два фрукти вийшли на 2,50 євро, здається. Ну і щоб ви розуміли, поки ми їх наважили, мене напригощали, ну, мабуть, один драгонфрукт я в них з'їла, поки зважувала ці. <laughs> Ну, а що? Так, наступне. Три грушки, дикі якісь кіпрські грушки. Ну, захотілося спробувати. Тут у нас ще помідори чері. Вони на ринку дешевші, ніж тут в магазинах. В магазинах зараз я їх купляю десь по 4 євро за кілограм, а на ринку по 2,50. І вони ось прям взагалі такі маленькі дуже пахнуть, капець як. Так, наступне мандаринки. Мандаринки з кісточками, одну вже спробувала. Мені подобається, що вони тут продаються, бачите, з такими хвостиками, от наче тільки що прям самі ми зірвали з дерева. І дуже пахнуть тут мандарини. Мандарини смачні, але дуже багато кісточок. Скільки раз не купляли, то лише один раз нам попалися без кісточок. І різні види купляємо, але все одно кісточок дуже багато.
Так, і що ще? Ну, із нецікавого дуже багато картоплі, я не знаю, тут, мабуть, кілограма 3-4. Це нам на 2-3 тижні вистачить. І все. Оце на 8,64 євро, і я думаю, це дуже навіть хороша ціна. Влітку, коли ми їздили, коли на Кіпрі дуже жарко, то на ринок, ну, немає сенсу їздити, бо на ринку дорожче, ніж в магазинах. І в супермаркетах воно якось виглядає наче свіжіше за рахунок того, що зберігається в такій прохолодній <laughs> обстановці, бо на ринку дуже жарко. Взимку, весною, на кінець осені ринок – це просто ідеальне місце для закупів овочів та фруктів, як на мене. Бо дуже комфортно ходити, це все вибирати. Людей, звісно, дуже багато, ну ви бачили по відео. Але дешевше, ніж в магазинах, свіжіше. Ну і мені якби подобається сама атмосфера.
Про традиційні кіпрські м'ясні та сирні страви, а також про солодощі та випічку, а ще де знайти на Кіпрі гречку та інші українські та польські товари, я розповім в окремому випуску. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі!